Дорогі друзі, гості нашого міста, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Друзі, ми є священнослужителі Нового Заповіту, християнська місія міжконфесійна Гедеон. Місія, яка дарує надзвичайно дорогий подарунок, безкоштовно нові заповіти Євангелія. Це є хороша звістка для нас з вами. Хороша звістка тим, що Ісус Христос любить нас. Бог любить нас. Так бо Бог полюбив світ, що дав на світ Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Ви чуєте? Ми можемо отримати з вами вічне життя, прощення наших гріхів, спасіння. Ми даруємо вам Євангеліє. Це Євангеліє, яке даруємо нашим воїнам в окопах, наші капелани роздають, і наші воїни кажуть нам: ідіть і подаруйте нашим людям в нашому місті нові заповіти, псалми, щоб наша Україна молилася, молилася до живого Бога, щоб Бог дав перемогу.
От, це вам подарунок. Читайте Боже Слово, це вам подарунок, Бог любить вас. Це вам подарунок, дівчатки. Читайте Боже Слово. А, слава Богу. Дівчатка, це вам подарунок, це дорогоцінний подарунок. Тримайте, будь ласка.
Друзі, Ісус Христос дійсно вас любить. Не ігноруйте Божим Словом, яке зараз вам будуть давати руки. Бог прийшов і до ромів, Бог прийшов і до слов'ян, Бог до всіх прийшов, і Він всім дає прощення.
Читати вмієте? То слухайте.
Бог так нас полюбив, що не потребують здорові лікаря, а тільки хворі. Ми всі хворі від гріха. Но Ісус Христос забирає цей гріх. Кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха. Повірте, тільки живий Бог, Істин, Ісус може забрати і благословити. Не стидайтесь, підходьте до нас, беріть подарунок Євангелія. Євангелія – це є добра звістка про нашого Господа. Євангелія – це є інструкція життя, яка розповідає нам, як ми маємо жити, як тікати від гріха і як не грішити. Хай Бог благословить Україну і хай Бог благословляє вас всіх. Амінь.